Шамають. Я сьогодні купив собі машину. Можете привітати мене, але у мене не було ну, на неї. Бо як це працює в Німеччині? Якщо ти хочеш купити машину, ти маєш на себе оформити страховку. Потім знімається реєстрації, ти ставиш реєстрацію на себе, тобі дають номера, ти ставляєш ці номера в машину, бо тут страховка прив'язується до людини, до номерованої до машини, не так, як в нас. Тут по-другому. І тоді ти ставляєш номера, які тоді можеш їхати. Так служило, що мені дали номера. Та людина знайома і ну парашюту, все можна було бути нормально. Я просто поїхати і, і все. Просто зняти номера, дати номера, поставити на учет. Ну в общем, такий був план. Но, так склалося, що мене зупинили копи. Взагалі, я не це просто якась злакпо. У мене ж немає реєстрації на машину, це не мої номера. Я одразу думаю, господи, що зараз буде? А ми ще зробили. Следуюче. Ми коли заповняли бумажки, коли я забрав машину, ми одну бумажку заповнили і дали тому чоловіку, який мені продав, а ту бумажку, яку я собі забираю, я не заповнив. Я сказав, ладно, все, я дома заповню. Короче, о, таксі мої приїхали. Щось буду на таксі додому їхати. 76 євро таксі. На який розклад? Зупинили на машині, зняли номера, всі документи на машину забрали, машину пофоткали. Я кажу, віддайте хоть документи на машину. Я покажу страховку реєстрацію, прийду заберу машину, заплачу штрафи. Кажуть, ні, добувай. папер, який оформляли на машину. Стався у продавця, залишився. А мій документ, який мені поставили, я вдома мав його заповнити. Він каже, я не бачу, що це ваша машина, що це вона на вас. Спочатку пишіть мені фотку того документа, чи той документ, да? можете документи і оформляти машину. Короче, я в цьому відео в деталях покажу. Які бувають штрафи? Як забирати машину? Якщо ти їхав без номерів, що взагалі в Німеччині світить за таке? бо мені сказали там штраф щось тисяча? А може декілька тисяч? Блін,